Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, ви знаєте, нехай Дух Святий, нехай Дух Святий прийде на усіх вас і відкриє ваше розуміння, розуміння кожного, і дасть це розуміння, яке торкається. Його святої волі для життя кожного із нас. Тоді, вчора, ми почали говорити про страх Господній, і коли ми говоримо про це питання, ви знаєте, це дуже, дуже сильно, це прекрасно. Це настільки я можу сказати особливо. Біблія каже, що Бог – це той, кого ми повинні поважати. Особливий Бог. Ви знаєте, в часи ідлопоклонства в минулому, як і зараз, поки люди є, завжди буде ідлопоклонство. Але раніше коли хтось був богобоязливим і бажав мати відносини з іншими людьми, по-перше, першим зробити якийсь договір, першим почати відносини із якимось людьми. Богобоязливі люди старалися дізнатися, якщо ця людина, або ці люди богобоязливі, або ні. Тоді, коли, наприклад, Ізраїль входив в землю Обіцяну, там де жили інші народи, вони знали, що. Є богобоязливі та інші люди, і це було, я можу сказати, головним признаком для людини для богобоязливої людини по відношенню до інших людей. Знаєте, люди хотіли знати хто поруч із ними Якщо є у цієї людини страх в господі чи ні, є в цьому місці чи немає його і тоді були відносини і дружба між людьми. Або навпаки не було. Коли немає богобоязливості, там нема миру, немає нічого спільного, немає згоди між богобоязливим та іншими людьми. І це приклад це головний признак. Богобоязливості. Зараз люди так не говорять. Так, ти християнин, а я також християнин, і все. Але на превеликий жаль є багато із тих, хто називає себе християнами. Різні церкви: євангельські, католицькі, православні, церкви, які мають свої доктрини, свою історію, біблейську, небіблейську. Багато різних християн є. Але ви знаєте, ті християни, котрі, на превеликий жаль християнству не підкорилися, вони допускають, що Господь Ісус був для них. Кимось ви знаєте, відвідуючи церкву, вони кажуть, так, я християнин, і все. давай сім'ю створимо, і все буде добре. Ні. Ні. Немає миру і згоди між темрявою та світлом. Раніше, під час царів, царів Ізраїля, я кажу. Із моменту, коли Авраам насправді Бога пізнав в ті часи, було це розуміння. Я богобоязливий і не бажаю мати нічого спільного із людьми, які не богобоязливі. Тоді це було для людини головним признаком. І саме за цього багато людей сьогодні мають проблеми в сім'ях, тому що не так цінниця богобоязливість, і по четвергам, наприклад, в терапії кохання ми чому ви можете навчитися розуміти ви можете усвідомлювати, ким насправді є справжні християни. Справжні або несправжні, які просто мають церкву свою релігію, і це не означає, що якщо людина у нашій церкві також, то вона автоматично стає християнином. Ні, людина богобоязлива, справжній християнин тоді, коли у нього є божий дух, тільки тоді і це прекрасно. Знаєте, без духу святого неможливо. Бути богобоязливим. тому у світі. я можу сказати такий хаос, такий ось такий безлад, війни та інші всякі проблеми. Ви знаєте, буде ще гірше на превеликий жаль. Чим ближче до до кінця часів все буде гірше та гірше. і коли ви бачите що гірше гірше стає, не сумнівайтесь, так і буде. Це означає, що ми наближаємось. До повернення Господа Ісуса Христа. І говорячи про Богобоязливість, говорячи про життя із Богом, дозвольте мені дещо сказати, коли Ісус отримав Духа Святого, коли відбулося хрещення у Одії в річці Йордан, Іван Хреститель, це був було пророцтво, і воно виконалося говорячи про те, що пророк Ісая сказав, і спочине на нім Дух Господній. І спочине на нім, тобто буде перебувати на ньому Дух Господній. Говориться далі, Дух мудрости і розуму, Дух поради і лицарства, Дух пізнання та у підсумку страху Господнього, коли у людини є Дух Святий, у людини є цей Дух Господній, дух мудрості, розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання, наприклад, дух поради, що він дає? Він направляє, він показує, котрий пропонує, пропонує. пропонує Orаний. Тим Adeus, то я можу adesso, сказати шукає напрямок. Я завжди молюся, я завжди прошу. Говорю про те, що ми повинні думати про ваше майбутнє, планувати майбутнє. наш світ, у якому ми живемо, він важкий. Ми повинні постійно приймати рішення, якісь приймати на себе якусь відповідальність, вибір, куди йти направо чи наліво, чи вперед, чи назад повернутися. завжди ми приймаємо якісь рішення. Тоді дух поради я молюсь. Я прошу, Господь, мій Отець, я прошу Тебе, щоб Ти допоміг мені забути усе те, що не догоджає Тобі, усе те, що далеко від Твоєї волі. Щоб ти дозволив мені не робити те, що тобі не догоджає. Я прошу в тебе і не дай мені думати про те, що я не повинен робити. Або ким не повинен бути. І з іншої сторони, я прошу в тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Нагадай мені, нагадай мені. Про все те, що я повинен зробити, усе, що необхідно, я хочу виконати твою волю. Тоді дивіться, Бог дає нам цей напрямок, і ми ділимося із вами, хто хоче приймати, хто не хоче його справа. Але порада від Духа, від Духа Святого, який у нас є, ми стараємося передати і виконати і поділитися з вами цим. Я прошу, Господь, допоможи мені забути все зайве, все те, що не важливе. Це все те, що не догоджає тобі. Допоможи мені забути і все. Прибери з мого розуму назавжди. це. І навпаки. Нагадай мені все те, що необхідно мені зробити. Дай мені сили, сміливості виконати це. Це прекрасно, друзі. Це чудово. І більш того, більш того, Ми почали говорити вчора про те, що коли у людини є Дух Святий, коли люди богобоязливі, боязливі, від зла тікають, вони відвертаються. І у них характер як у йова людини богобоязливої. Непорочний. І той, хто тікав від гріха, віддалявся від гріха, від зла. тоді це та порада, порада. яка дуже важлива. Послухайте, нам потрібна сміливість, щоб іти вперед, щоб перемагати зло, щоб боротися і. Завоювати те, що Бог обіцяв нам, нашу обіцяну землю, але ми не можемо забувати, що ми повинні бути навпаки, дуже і дуже до гріху, відноситись залагидливістю, боятися гріха. Якщо ви страх, наприклад, або відчуваєте такий дискомфорт біля гріху, слава Богу. Якщо ти, дивлячись на гріх, стаєш таким боязливим, слава Богу. Будь сміливим для того, щоб виконати волю Божу. Щоб віру свою, віру в Господа Ісуса реалізувати, але бійся гріха, бійся цього, тому що якщо у тебе буде це розуміння того, що ти хочеш догоджати Богові, і забудеш ті речі, які Богу не догоджають, тоді твоє життя воно буде досконалим. Твоє життя і відносини з Богом будуть досконалими, також як ти будеш по відношенню до гріху і з тою людиною, яка боїться, а сміливість тобі потрібна для того, щоб ти міг виконати те, що Бог сказав, розвивати і виконувати волю Отця те, що Господь Ісус зробив на протязі усього свого життя на землі. Він мав сміливість, щоб виконувати волю Отця. Він був тим, хто став прикладом для нас. Тоді, якщо ми бажаємо мати якісне життя, життя, де є відносини з Богом, життя у вірі, і в мирі, і з Богом, не в мирі із людьми невіруючими, знаєте? Світ злий. Світ, він в темряві. Але ті, хто хочуть мати мир із Богом, мир всередині себе, тоді така людина може слідувати за цією порадою. Це те, що ми вам даємо, і те, про що ми ділимося з вами. Sua alma é muito preciosa, extraordinariamente valiosa, infinitamente valiosa. Доглядайте за вашою душею. Вона настільки дорогоцінна, настільки дорога. Ви знаєте, ваша душа не має ціни насправді, вона безцінна. Доглядайте, оберігайте її, тому що як ми говорили на минулій неділі, не знаю, якщо ви пам'ятаєте, я був спасенний. Я можу говорити про себе. Я був спасенний. Це відбулося 60 років тому назад. Я зараз спасений, слава Богу, до цього моменту. І буду спасеним, якщо я буду. Перебувати вірним до кінця, до перемоги. Переможець це не той, хто приходить на перше місце, переможець для Бога, це той, хто доходить до фінішу, і усі бар'єри долає у підсумку, той, хто береже себе у вірі до кінця, тоді бережіть душу вашу. Тому що дьявол наш супротивник, він живе і він як лев рикає, і він обходить усю землю для того, щоб хватати тих, хто розслабився, хто відволікся, ті, хто, хто зараз у вірі, не активні, а просто по звичці йдуть, і ви знаєте, на превеликий жаль, падає. Падає, і Коли людина впала, вона вірі, можливо, але коли вона впала, ви знаєте, дуже важко потім повернутися Набагато важче повернутися на першу любов, тим, хто впав, чим вперше війти тим, хто ніколи не знав першу любові. Це важко знайти першу любов перший раз. Але повернутися до неї, коли ви загубили, це ще набагато важче. Це битва велика. Тоді живіть у цій вірі, і нехай Бог усіх вас благословить. Якщо у вас є якась проблема, неважливо, яка проблема в душі, я кажу зараз. по відношенню із людьми, наприклад, чоловік. Або дружина, наречена, або наречена, або ще хтось. Якщо у вас є якась проблема особиста в особистому житті, можу сказати, тоді цей курс, про який ми завжди говоримо, по четвергам по четвергам ми говоримо про терапію кохання спеціально для сім'ї. Використовуйте цю можливість. Це величезна необхідність для душі, мати хороше особисте життя. Але як і в інші дні ми робимо особливі служіння по вівторкам. Ми молимось за зцілення тіла, але не душі. Тоді вівторок, це як Ісус сказав, день для того, щоб виконати те, що Ісус Він наказав учням. Ідіть по всьому світу, проповідуйте, Царство Боже, хворих. Зцілюйте тоді, це обов'язок пасторів, служителів усіх тих, хто говорить, що має Духа Святого, у них є влада зцілювати, цілювати людей, які хворі. Їм не потрібно для цього бути пастором, єпископом чи якимось місіонером. Там ще ти можеш зцілювати людину через віру в Господа Ісуса. Тебе є влада для цього. Тому що дух Господа Ісуса на тобі, звичайно, якщо тебе є Дух Святий, в тебе є влада така, тоді слуги Божі по всьому світу роблять цю роботу і Ці цілюють хворих і з владою, звичайно, владою, яка мається від Господа Ісуса в ім'я Господа Ісуса на основі слова Ісуса. Використовуючи Божий Дух, якщо ви вірите, приходьте. І нехай Бог вас благословить. До завтра, друзі. Амінь.